Що їсти на вечерю, якщо живіт як барабан? Це найчастіше запитання, яке я чую від людей, які цікавляться харчуванням та хочуть схуднути.
Та що ж тут складного? Треба просто не їсти після 6.
Ні, ну давайте оці забобони залишимо в 20 столітті. Зараз вчені вже довели, що гормон, який відповідає за відчуття голоду, і він називається грелін, найбільш активний приблизно в 22:00. Саме тому перед сном так хочеться жерти. А якщо організму щось хочеться, то це означає, що він все одно своє візьме, рано чи пізно.
Ну і що ж тоді робити?
Ну, по-перше, не треба себе мучити, а взяти і поїсти, тому що нічого не станеться від того, що ти поїсиш ввечері. Все залежить від того, що ти поїсиш і скільки чого ти з'їв за день. Звісно, якщо ти з'їсиш півторта, то це все піде в жир.
А якщо я з'їм жареної картоплі?
То твоя печінка тобі дякую не скаже. Доставай записник і записуй. На вечерю краще всього поїсти гречки з м'ясом та з салатом. А якщо хочеш круто шарити в харчуванні, забирай мій курс «Харчування за місяць» по посиланню в шапці профілю.